Сьогодні спеціально змонтувала для вас відео, як працювати з блондбустером і аміачною фарбою в салоні. У мене скловидна сивина, 70% нарощене волосся і фарба Lumina Color з маслом Інка Інчі і з доглядовим комплексом, яка реально допомагає в таких випадках зробити ідеально модну карамель, яка на сьогоднішній день є одним із трендів в салоні. Однозначно в фарбу Lumina Color я додаю краплі GOT і акселератор ТЦА, так як ці продукти допомагають завжди майстру в салоні 100% профарбувати сивину, і та сивина ніколи не буде блікувати. Так як у нас чутлива шкіра, є випадіння волосся, відповідно, я додаю протектор масла Lanoil. Вибираю більше 10 відтінків Lumina Color, міксую їх, тому що база у мене сама натуральна, нарощене волосся у мене незрозумілої етології і незрозумілої бази. Сьогодні у мене пішло досить багато барвника. І в мисочки з барвником я додаю магічний блондбустер. Цього продукту я додала більше 20 грамів на 3 мисочки, додавала його тільки в довжину і в перехідний колір, так як техніка бажана самбре, м'яка розтяжка. І я досить переживала, тому що я не знаю, з яким волоссям я працюю, волосся натуральне, але що це за волосся, чим воно фарбоване, саме нарощене, я не знаю. Тим не менше, ми змішали три суміші, починаючи з 401, Gold Natural, модні відтінки, Fashion в TMT Milano. Ця лінійка просто best of the best, вона просто ввірвалася в наш салон і в салони майстрів по Україні і досить полегшила роботу. Далі був перехідний шостий рівень. На довжину я використовувала відтінок 920 як основу і додавала модну сабію з палітри Lumina Color, яка допомагає мені працювати саме в карамельних відтінках. Бажання було карамель, нейтральна, холодна, тому я додавала блонд-бустер. Саме блонд-бустер в цій техніці згладив всі нерівності, там, де були капсулки, їх практично не видно і дуже м'яко профарбував. Сьогодні я використовувала модний пілінг Life. До речі, цей продукт у мене з'явився буквально місяць назад, Діамоксин, продукт, який допомагає відростити волосся. Далі я промила безсульфатним шампунем, сьогодні вибрала Anti-Yellow Effect, стандартний базовий шампунь для стимуляції росту. Ми будемо проходити терапію для загущення волосся з Intense Remedy, лінійка TMT Milano для прикореневого об'єму Volume Up. Цей спрейчик є у моєї гості. На довжину однозначно колаген, це Best of the Best уже 10 років, і молочко Lumina Color. Олійку не можна наносити на нарощені пасма, тому що вона буде давати з'їжджання капсул. Подивіться, який результат, просто нереально крута карамель. Задоволена моя гостя. Зустрінемося за місяць на корекції кольору, саме прикореневої зони. А сьогодні ми отримали просто нереально модну карамель.